Понад рік у полоні, що довелось пережити переселенці з Маріуполя.
Ніна з чоловіком, дітьми та мамою проживала у селі Портівське, що на Донеччині. Працювала військовим кухарем. У березні 2022 року в її двері постукали російські окупанти.
Спитала, чи є вдома військові. Я сказала, що я була кухарем. Вони попросили предоставити документ, який підтверджує те, що я кухар. Я дала свій військовий квиток. На що вони сказали: проїдемо з нами і ввечері ти будеш вдома. І все. Я взяла телефон, паспорт, військовий квиток, УБД. І все. Більш я додому не повернулася.
У Ніни троє дітей. Коли її взяли в полон, найменший був місяць і 2 тижні. Жінку тримали в кількох в'язницях, подекуди у нелюдських умовах.
У СІЗО дуже холодно. Якщо потрібен був лікар, то взагалі лікар не приходив. Ми були усі поєднані клопами, розчухивали до ран. Нам принесли зеленку у маленькій кришці з-під пляшки. І оце все було на 17 дівчат.
Чоловік Ніни 24 лютого пішов захищати Україну. Про його загибель на фронті вона дізналася у в'язниці. Жінка розповідає, постійні думки про рідних не давали їй зневіритись. Рахувала дні і при кожному обміні полоненими сподівалася, що й до неї дійде черга.
Ми кожного дня з дівчатами думали, що ось зараз прийдуть і скажуть: дівчатки, на вихід, все, ви вільні. Ну, взагалі такого не було. Потім, коли вже почали бути обміни хлопців, почали з СІЗО обмінювати, то ми теж думали, що зараз ось, і ми нарешті, ну, взагалі нічого не произошло. Ніякого чуда не було.
Цьогоріч у травні Ніну відпустили. У полоні вона пробула рік і 2 місяці.
Полон зробив мене сильнішою ще. Я хочу дізнатися всю правду, як загинув взагалі мій чоловік. Зараз я буду це все робити заради дітей. Я хочу дізнатися правду.
Після цього Ніна переїхала на Буковину, звідки родом її чоловік. Благодійний фонд «Карітас» Чернівецької єпархії допомагає постраждалим від торгівлі людьми. Серед них і Ніна.
Потребувала різних видів допомоги і спілкування з психологом, і юридичної допомоги в зв'язку з необхідністю отримати довідку про те, що вона є військовополоненою.
Крім того, в якості матеріальної допомоги ми проводимо оцінку, індивідуальну оцінку потреб людини і намагаємося дати людині те, що їй найбільш необхідно.
Після полону Ніна починає життя заново, планує знайти роботу і житло, а також мріє, що у Маріуполі знову замайорить синьо-жовтий прапор. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.